Компанія Scharmüller – це е, компанія, яка представляє свої причіпні е, запчастини на вісімдесяти відсотках європейської і американської техніки. Ми можемо в цьому плані дуже вам допомогти, адже в нас є асортимент поворотних петель, вставки під К вісімдесят систему, флянцеві петлі, полусфери під систему К вісімдесят, фаркопи під комбайни, е, петлі з шарнірами. Плюс ми робимо вставочки під різні діаметри, тобто можна з п'ятдесятого пальця перехід робити на тридцять восьмий палець, тридцять другий палець, під сімдесятий, до речі, в нас є петля. Шарнірна петля, вона е, чим ефективна? Тим, що є кут нахилу п'ятнадцять градусів, і це спрощує в, в полі переїзди різні нерівності на ґрунті. Також можу представити вам фаркоп вставку автоматичний, який досить часто використовується теж в аграрній сфері. Можна побачити брус четвертої категорії, теж виробник Scharmüller. Усі ці запчастини можна замовити в компанії "ЛІВ-Технік". Будемо раді вам допомогти.